О, ноги, угу.
М.
Добре. Угу.
Рита.
Добре. Чотири, да. Угу. Корона.
Трошки пізніше.
Ні-ні, оце зараз.
І
Угу. Оцей рух, чекай. Чекай, ти, ти не пояснила, що сталося? Е, ти не пояснила рух? Болить?
Ні, нормально.
Переживеш?
Так.
Е, оцей рух не пояснила?
А, не пам'ятаю. Яєчники. Це маленькі яєчники. Це обов'язково мені знати?
Так. Тому що потім ми їх розриваємо.
Угу.
Угу. Тому раз.
Тобто це.
І натягуємо. Так, дякую. І корона пальців. Добре? Звідки вам краще?
Можемо з корони почати? А я хочу з яєчників.
Від мене.
Готові?
Давайте, вирішіть з чого.
З корони.
Молодці, давайте.
Три, чотири, п'ять, шість.
Тут ви вийшли з трансу, але слова ми пропускаємо і зараз ми без музики. Другу частину танцю просто в півніжки, так, собі нагадайте, що за чим.